У дві тисячі двадцять четвертому році майже дев'ятсот разів лунав сигнал повітряної тривоги. Про це розповідає заступник міського голови Сергій Чміль.
У Прилуках у дві тисячі двадцять четвертому році сигнал повітряної тривоги оголошували вісімсот вісімдесят шість разів. Це на сімдесят п'ять процентів більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році. Найдовша небезпека тривала у дві тисячі двадцять четвертому році дев'ятнадцятого листопада. Це тривало більше, трошки більше п'ятнадцяти годин.
Про небезпеку містян оперативно сповіщала система гучномовців.
Увага! Повітряна тривога!
Ще у дві тисячі двадцять третьому наявну мережу оповіщення доповнили новими діджиталізованими динаміками. Міській раді вдалося впровадити таку інновацію завдяки підтримці донорів.
У нашому місті діє система оповіщення, яка складається із двох видів. Це та, яка була встановлена ще до початку незалежності нашої країни, і у двадцять третьому році ми встановили три сучасні комплекси по нашому місту. Один у двісті сімдесят третьому кварталі, один встановлений в центрі нашого міста і один в районі податкової. Дана система оповіщення нова отримана була за грантові кошти. Вона була встановлена так, щоб покрити максимально наше місто, і коли ми здійснювали її тестування, то звуки від повітряної тривоги, які були, звучали з даної системи, були чутні в навколишніх селах біля нашого міста Прилуки.
Нова система розширила можливості міської ради у інформуванні населення. До прикладу, діють різні сигнали для окремих видів тривог – ракетна, радіоактивна тощо. Також щоранку о дев'ятій нуль нуль метроном відлічує хвилину.
Кожному, хто загинув за Україну, оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.
Про час поваги та пошани героїв українського спротиву також нагадує система оповіщення.
Вже рік, як діє в нашому місті, о вісім п'ятдесят дев'ять ми включаємо хвилину мовчання по всьому місту, і прилучани зупиняються в цей момент, щоб вшанувати пам'ять наших загинувших військових, які боронили нашу країну від російського окупанта, і пам'ять всіх тих, хто цивіль... всіх тих, хто загинув від рук окупанта, всього цивільного населення. Крім цього, на державні свята, коли звучить хвилина мовчання і звучить гімн України.
За допомогою гучномовців у дві тисячі двадцять четвертому році міська рада сповіщала і про втрати Прилуцької та інших громад, говорить Сергій Чміль.
Прилучани е, знають, е, коли заїжджає кортеж у наше місто. В більшості випадків це відбувається зі сторони Пирятина, і дані гучномовці, через дані гучномовці ми здійснюємо дане оповіщення, щоб утворили прилучани живий коридор по дії, по маршруту руху даного кортежу. Також включаємо е, пісню «Пливе кача», коли кортеж е, проїжджає по центральній частині нашого міста. І також це ми зустрічаємо нашого героя на щиті і проводжаємо вже в останню дорогу також піснею «Пливе кача». На жаль, сьогодні ми проводжали загиблого героя, і через дану систему оповіщення ми сповістили прилучан. Вони схилили голову перед нашим захисником і провели його в останню дорогу.
Система діє у двох режимах – автоматизованому та ручному. Запуск оповіщень здійснюється дистанційно, розповідає Сергій Чміль.
Оповіщення щодо прибуття кортежу з полеглим героєм здійснюється вручну. Є певне програмне забезпечення, і в ручному режимі, коли заїжджає кортеж в місто, через програмне забезпечення запускається звуковий сигнал, який передається через дані гучномовці. Все дуже просто, воно все працює елементарно через телефон.
Підбиваючи підсумки ще одного року війни, у міській раді сподіваються, що невдовзі з кожного динаміку лунатиме «Увага! Настала перемога» та довгоочікуваний мир.